У вівторок, десятого вересня, у Сумському окружному адміністративному суді мав відбутися перший колегіальний розгляд по суті справи за позовом Олександра Лисенка щодо поновлення його на посаді міського голови міста Суми з виплатою середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Проте судове засідання не відбулося і було перенесено на іншу дату.
Сьогодні був призначений справа до розгляду по суті у складі колегії з трьох суддів у відкритому судовому засіданні на одинадцяту годину. Проте, згідно наказу Сумського окружного адміністративного суду від третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, головуючий суддя Олег перебуватиме у відпустці з десятого по одинадцяте вересня цього року включно, у зв'язку з чим ухвалою суду розгляд справи за номером чотириста сімдесят дріб тисяча шістсот дріб двадцять чотири за позовом Лисенка Олександра Миколайовича до Сумської міської ради, виконавчого комітету Сумської міської ради, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідачів Кобзар Артем Миколайович про скасування рішення поновлення на посаді та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу, відкладено на вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, одинадцяту годину.
Нагадаємо, що двадцять шостого червня було оголошено про закриття підготовчого засідання і призначено судовий розгляд у складі трьох суддів. Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за розглядом даної резонансної справи і оперативно вас інформуватимемо.